Привіт усім україномовним геймерам, на зв'язку з вами J4cKsoN. І так, судячи з усього, дві тисячі двадцять третій вже по праву можна назвати роком повернення кращих частин великої трійки культових сурвайвл-горорів. На початку цього року нас встигли порадувати відпадним ремейком першої частини Dead Space від студії Motive. На протязі цього ж року повинен вийти ще більш культовий ремейк другої частини Silent Hill від відомої польської студії Bloober Team. А саме зараз я розповім вам про ремейк четвертої та, на мій особистий погляд, кращої частини серії Resident Evil. На думку експерта, який до цього проходив лише оригінальну четвірку, п'яту, першу Revelation та Village. Тому так, я можу себе називати справжнім експертом серії. І навіть не намагайтеся з цим сперечатися. Насправді я спочатку не планував робити прям детальний огляд, як було з попереднім відео про ремейк Dead Space. Бо впевнений на сто відсотків, що в оригінал, вважаючи одним з кращих сурвайвл-горорів в історії, грали майже всі геймери на планеті Земля. А може і не тільки. Но, чудово розуміючи, що перед нами як-ніяк, но ремейк культової гри, то деякі моменти я все ж таки зрівнюватиму з оригіналом, щоб показати вам неймовірну між ними різницю. Ну що ж, давайте глянемо, що нам на цей раз підготувала велика та страшна компанія Capcom. Історія... Чесно кажучи, хочу у вас запитати, а чи потрібно воно вам?
No!
Добре, я зрозумів. Тут я,
Friendly fire!
до речі, з вами згоден. Ви, скоріше за все, краще мене знаєте в більш детальних подробицях історію в четвертій частині. Однак описати зав'язку гри для новачків
Не дивуйтесь, такі люди існують.
все ж таки треба. Тому, народ,
Friendly fire!
ви там тільки не розходьтесь, добре? Багато часу це не займе. Історія четвертої частини розповідає нам про Леона
Кеннеді!
колишнього офіцера поліції, пережившого шість років тому жахливий інцидент, що призвів до повного знищення Ракун Сіті через спалах Т-вірусу, перетворюючи людей в живих мерців. Нині вже агент уряду США та справжній жеребець, здатний лише одним рухом свого чубрика звести з розуму не тільки Аду Вонг, а й всіх жінок планети. Відправився в іспанське моторошне село в пошуках доньки президента США Ешлі Грем, яку викрали з коледжу невідомі селюки з вилами.
Точніше, сектанти з таємного культа Лос Ілюмінадос. Нашому крашу необхідно врятувати Ешлі та запобігти чергову загрозу світового масштабу, прориваючись крізь натовпи злих і кровожерливих селюків, сектантів та солдатів, заражених спутником Ві Г Лас Плагасом, огидними паразитами, які проникають всередину тіла та з часом підчиняють собі жертву, перетворюючи його в посиленого та підконтрольного раба.
Эй, народ, там Соловьева показывают! Ура!
Наконец-то!
Россия!
Европейские нацисты!
Россия! Загнивающий Запад!
Они нам все завидуют!
Россия!
Проклятые англосаксы!
Россия! Россия!
Старі та знайомі нам персонажі обзавелися дуже, я б навіть сказав, дуже гарною зовнішністю. Наче перед нами не спецагенти та шпигуни, які борються з мутантами, рятуючи світ, а моделі подіума, що повилазили з відомих глянцевих та еротичних журналів. В самій же історії вони перетинатимуться не так часто, але кожні такі зустрічі будуть вас дивувати своїми напруженими боями проти натовпу зомбі та драйвовими погонями на вагонетці в стилі останніх частин форсажів. Особливо це дивно виглядає на фоні спокійних поїздок, які були в оригіналі. Про героїчного добряка та на хвилиночку самого популярного героя серії Resident Evil Леона говорити немає сенсу, з ним і так все зрозуміло.
What?
Ходить, стрибає, стріляє та махає своїм чубриком.
What?
Ада Вонг же неймовірно сексуальна. Настільки, що мені навіть лінь обурюватися через її менш привабливий наряд, прикриваючий усі її жіночі прикраси. Дивитися на неї одне задоволення, але, на жаль, радувати нас своїми ефектними появами на екрані вона буде мало, навіть менше, ніж в оригіналі, бо деякі сюжетні сцени з нею розробники просто взяли та вирізали. Суки. Чого не скажеш про Луїса Серу, самозакоханого ловеласа, екранне перебування якого навпаки збільшилося. Ви всі, хто мене зараз дивиться, спокійно могли би назвати мене клятим спойлерасом за те, що я зараз скажу. Но компанія Capcom власноруч зіпсувала сюрприз, показавши в останніх трейлерах сюжетні місця з Луїсом, де в оригіналі він повинен був відпочивати вже на Раніше для мене Луїс сприймався як кльовий, но епізодичний персонаж в сюжеті. В ремейкі це виправили, зробивши з нього повноцінного персонажа та дуже корисного напарника під час боїв. Чого не скажеш про Ешлі Грем. І тут ми переходимо до одного з головного та, на жаль, неприємного мінуса ремейка. Ешлі тупа пиз. І справа тут не в поведінці або зовнішності. На протязі всієї гри ви спостерігатимете за поступово зближуючими відносинами між Леоном та Ешлі, перекидуючись під час пригод різними фразочками для підтримки розмови, тим самим дізнаючись деякі моменти з минулого один одного.
大学じゃこんなことも教わるのか？
一周よ。知らなかった？
За їхнім спілкуванням приємно слідкувати, особливо за бажаннями Ешлі в майбутньому стати напарницею Леона.
そうだ、私もエージェントを目指そうかな。どう思う？合衆国を守る最強のコンビよ。
なるほど。
Виглядає вона також гарно, і мені даже не зрозуміло, як це вухасте опудало з оригіналу може подобатися людям більше, ніж оновлена Ешлі. Но як напарник вона кончена хвойда, від дій якої у вас постійно, ні, не так, постійно, б***ь, горітиме дупа пекельним пламенем. В оригіналі Ешлі по вашому наказу стоятиме на місці, щоб не плутатися під ногами і не заважати вам вбивати ворогів, тим самим захищаючи в першу чергу саме її. Це нормально і в цьому немає ніякого приниження жінок. Ви вже, мабуть, розумієте, до чого я веду. В ремейкі же Ешлі, знаходячись в режимі на відстані, повинна була тримати від вас дистанцію, ховатися від мутантів та не потрапляти під кулі. Логічно? Так. Ось тільки ця клята хвойда ні не тримає дистанцію і постійно б***ь, лізе під кулі. Їй так по***, що вона навіть прикинувшись пацюком, бо по-іншому це б***ь не назвеш, лазитиме прям під ногами у мутантів. Ще й як назло б***ь, біля бика. Геніальний план, Ешлі, <laughs> браво! Тому в подальшому, щоб не псувати собі настрій, я попросту перестав звертати увагу на ці прикази, через що в мене одного разу відбувся так званий woman moment, коли в Ешлі прилетів смачнючий подарунок. На тобі, тварюка! Якщо ви раптом подумали, що розробники, зробивши з Ешлі таку незалежну від Леона дівчину, дали їй сили та можливість брати в руки зброю, щоб власноруч захищатися від мутантів, так ось, вона б не може. Коли мутанти починають її хватати і викрадати, вона во весь квартал починає кричати «Леон, допоможи!» Можливо, я чересчур категоричний до неї, но я не міг стримуватися, щоб не обматерити Ешлі трьохповерховим матом за її дії. Графічно ремейк виглядає просто фантастично завдяки крутому двигуну Re-Engine. І тільки сліпий або тупий на всю голову бовдур буде твердити вам, що нічого суттєвого там не змінилося. Ваші оченята від початку до кінця радуватимуть гарним окруженням, фоновими пейзажами сільських гір, освітленням, тінями, якісними каплями від дощу, слідами на мокрій грязюці, відображенням в воді та деталізованими моделями персонажів, включаючи волосся героїв і, найголовніше, цицьками. Тому замість порожніх слів я краще продемонструю різницю між оригіналом дві тисячі п'ятого року та ремейком. Це буде швидко і, повірте, вона вас дуже здивує.
Три, два, один, почали! Оригінал, ремейк, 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 оригінал, ремейк. Не зупиняємось! Оригінал, ремейк, оригінал, ремейк, оригінал, ремейк, оригінал, ремейк, оригінал, ремейк, оригінал, ремейк, оригінал, ремейк. Фух. Вважаю, що цього буде достатньо. Полувідкрите іспанське село з можливістю вільно переміщатися та спокійно повертатися в старі місця для відкриття закритих проходів та сундуків зі скарбами в четвертій частині можливо було і в оригіналі. Но раніше між камерними локаціями були постійні завантаження. В ремейкі відтепер село – це одна з трьох повноцінних великих локацій без усіляких непотрібних завантажень під час відкриття дверей, що звичайно же стало набагато зручніше. При цьому замок Рамона та острів залишилися такими ж вузькими та коридорними, як і в оригіналі. Здолавши клятого Сома Дель Лаго, вам відкривається можливість плавати по річці, використовуючи човен. Окрім звичайного перетину з одного берега до іншого, ви зможете спокійно собі плавати по річці, розбиваючи бочки з монетами, полювати на рибу, оглянути затонулий човен та досліджувати необов'язкові місця, що знаходяться в печерах для пошуків скарбів та інших речей. Ігровий процес та все, що з ним пов'язано, змінився в кращий бік, ставши набагато зручнішим в керуванні героєм та приємнішим під час запеклих боїв проти мутантів. Хоча зробити гірше, ніж було в оригіналі в наш то час, це ще б треба постаратися. Відразу заспокою вас, сказавши, що ніякого більше морального знущання над вами в режимі прицілювання, як це було в оригіналі. Коли вас намертво змушували стояти на місці під час стрільби та перезаряджання зброї, вже не буде. В ремейкі ви не відчуєте якихось незручностей. Стріляти та перезаряджати зброю можна коли завгодно, стоячи на місці або під час бігу від ворогів без необхідності стояти на місці. Ще один великий плюс ремейка – це майже повна відсутність клятих та бісячих Q T E, від яких у мене знатно так горіло. Особливо в ультимативному ейч ді виданні, коли замість потрібних кнопок появлялись рожеві хріні. З'явився в ремейкі і так звані елементи стелсу, підкрадаючись до мутанта ззаду та смачно встромляючи йому у горло ніж. Це, звичайно, не означає, що пройти гру можна буде в стелсі, зображуючи з себе крутого та непримітного асасіна. Ну, наприклад, розібратися з групою з трьох або чотирьох ворогів, не використовуючи ніякої вогнепальної зброї, цілком можливо. Заражені паразитом плага, люди та монстри стали більш сильними, агресивними та живучими. Ви це і самі побачите, та здохни, падло! Та відчуєте б***ь На собі вже на початку гри, відстрілюючись від орди наглих селюків і одного гіндика з бензопилою.
Я не понял, хто тут, б***ь, гентик?
Щоб вбити хоча б одного рядового селюка або сектанта, знадобиться близько п'яти вистрілів з пістолета. І це при тому, що вони часто бродять саме гуртом. Знаю, дробовик знаходиться відразу в начальній потасовці з селюками, яку, вияснилося, завдяки хитрим геймерам можна пропустити, вистрілив у дальній колокол. Але все одно патрони у вас не нескінченні, а б'ють ці покидьки дуже боляче, особливо якщо ви вирішили грати на рівні складності хард. Виглядають вони в ремейкі максимально неприємно. Якщо звичайні заражені люди ще куди не йшло, бо виглядають як люди, то виродки з тентаклями замість голови, павуки, що беруть під контроль зомбаків, жуки, регенеруючі вип... та деякі боси ну по-справжньому стали дуже бридкими. Проти тентаклоголових мутантів, замість витрачання патронів, яких і так мало, краще використовуйте світлошумову гранату. Це буде швидше та ефективніше. Відправив мутанта у відключку, вони почнуть мутувати в більш небезпечного та живучого ворога, кидаючись на вас зі зламаною шиєю або з колючим тентаклем. В момент, коли його трястиме в конвульсіях, краще швиденько добити його ножем. З'явились тут і новий вид ворогів. Це агресивні громили з головою бика,
Ні собі Дігімон з Hotline Miami виліз.
розмахуючого у вашу сторону своєю величезною кувалдою, та з головою кабанчика, стріляючого по вам з ручного арбалета. До речі, ви можете повернутися і до старої тактики з оригіналу. Я впевнений, ви також нею користувались, коли, збиваючи мутанта з ніг, добивали їх ударами ножем. Но не чекайте від неї такої ж великої ефективності, як було раніше. Бо, як я вже казав, мутанти стали більш живучими. Вогнепальна зброя, яка в більшості перейшла з оригіналу в ремейк, залишилась на місці. Найкрутіший пістолет Red дев'ять Mauser в ремейкі більше не відчувається в руках як імбова зброя, з якою спокійно можна пройти гру до самого кінця, змінивши йому під час вогню точність та швидкострільність. Ось вам для зрівняння, як було і як стало. І так можна сказати про кожен вид пістолета, дробовика, гвинтівки, автомата та гранати, змінивши їхню характеристику в кращий або, як у випадку з вище згаданим пістолетом Red дев'ять Mauser, в гірший бік. Знайшлося тут і дещо нове, чого не було в оригіналі, наприклад, арбалет, який насправді виявився не дуже ефективною зброєю, що скоріше підійде для любителів економити, підбираючи з убитих зомбі стріли. Бо патронів в грі мало, їх постійно не вистачатиме, навіть якщо ви будете впевнені, що з патронами у вас все за...
Після однієї сутички проти натовпу зомбі ваша впевненість різко впаде до нуля. Тому, знаходячи порох та деталі для зброї, витрачайте їх з розумом на потрібний вид патронів. Змінювати зброю під час боїв стало набагато зручніше, додавши її спочатку в швидкий доступ, а вже потім натискаючи кнопки від одного до восьми, без зайвої необхідності постійно заходити в свій інвентар, як це було в оригіналі. Не обійшлося в ремейку і без нововведень, одне з них пов'язано з ножами. Відтепер Леон може відбивати ворожі атаки, особливо коли вони нападають гуртом, блокуючи нанесення ушкоджень, вчасно натискаючи кнопку діставання ножа. Завдяки новій системі ножів новими фарбами заграли й легендарні бої з Джеком Краузером, зробивши замість фестиваля к'ю те е напружену та динамічну дуель між старими знайомими. Саме Краузер змусить вас злегка спітніти, розкривши на повну катушку нову систему ножів, намагаючись його обхитрити, відбити атаку та нанести свій удар ножем. Ножі у вас не вічні, вони поступово ламатимуться, використовуючи їх при вбивстві зомбі та блокуючи ворожі атаки. Якщо ви вирішили заблокувати атаку бензопильщика, з ножем можете розпрощатися. Окрім його мисливського ножа, ви знаходитимете інші, менш ефективні ножі для тимчасового користування, поки не відремонтуєте свій ніж у торговця. Він, до речі, залишився таким же харизматичним та дивним чудаком зі своїми появами, де би ви не знаходились. Навіть в самих божевільних місцях, як на самому дні печери з трупами, куди нога нормальної людини не ступила би ніколи. В магазині торговця можна купувати вогнепальну зброю, деталі до неї, схеми для можливості в подальшому створювати гранати, матеріали, лікувальні спреї для відновлення здоров'я та інші речі. Також в нього, як і раніше, ви прокачуватимете характеристики своєї зброї, включаючи мисливський ніж, щоб часто не платити по чотири тисячі монет за його ремонт.
Фу, скряга.
Та виконувати різні поручення, наприклад, знайти та розбити сині медальйони, розвішані у певній місцевості, вбити трьох брудних сплінтеріат, вбити особливо небезпечного ворога, ой, який пе... б**, що це за ху вилізла, та продати цінний скарб або золоте яйце. Ні, б**, не це, я мав на увазі куряче. Після виконання поручення повертайтесь до нього та отримуйте від нього шпинелі, які в ремейкі замість дешевих кристалів для продажу стали ще однією валютою для обмінювання на карти зі скарбами, дорогоцінних камінь, травички, кейсів та купонів на особливе покращення зброї. Половину знайдених вами скарбів можна з'єднувати з дорогоцінними каміннями для їх більшої цінності перед продажем. Чим дорожче каміння ви з'єднуєте зі скарбом, тим дорожче вийде його фінальна ціна. Ось вам гарний примір з елегантною короною вартістю в дев'ятнадцять тисяч монет, чия ціна завдяки трьом червоним берілам та двом жовтим алмазам збільшилась аж до ста восьми тисяч монет.
Тому, народ, експериментуйте та заробляйте на цьому як можна більше монет. Вони тут ніколи зайвими не будуть, бо ціни тут повний пиздець. Кейси, де зберігатимуться усі ваші знайдені та створені речі, змінюють не тільки зовнішній вид, а й додають кожному особливих бонусів з великою вірогідністю знайти патрони, матеріали або червону калину похилила. <clears throat> Вибачайте, це в мене вирвалось. Я мав на увазі червону траву. Вдобавок на кейси можна ціпляти гарні прикраси, що мають властивості, додаючи вам ще більше бонусів у вигляді зменшеної ціни при купівлі або збільшеної вартості при продажу певних речей та створення патронів з запасом. Діляться вони на звичайні, рідкісні, епічні та легендарні. Мені пощастило забрати рідкісну адочку Вонг зі старим нарядом, епічного жука-носоріга, що дає сто процентів заробітку при продажу лікарських препаратів, та легендарного бойовика у вигляді дробовика Страйкер, добавляючого вам до плюс восьми процентів к швидкості бігу. Самі ж прикраси дістаються з торгового автомату за срібні та золоті жетони, спускаючи туди водночас по три жетони для виграшу гарного брелочка. Самі ж жетони отримуються в тирі торговця, відстрілюючи на швидкість картонних піратів, заробляючи необхідну кількість очків для отримання цих самих жетонів. І насправді кажучи, це краще місце, щоб перевести свій дух та спокійно відпочити від постійних сутичок з клятими зомбі. Незважаючи на велику тривалість гри, а це приблизно від двадцяти до двадцяти п'яти годин драйвового сурвайвл горора, творці з Capcom все-таки вирішили зробити те, що може зіпсувати ярим фанатам оригіналу враження від ремейка. А саме вирізали не сказати, що необхідного, можливо, ви навіть цього і не помітили, але все ж таки, на мій погляд, прикольного та цікавого контенту з оригіналу. Тут відразу можна оскаржити мою претензію, згадавши, скільки нового контенту завезли автори ремейка в гру, но для, скажем, самих відданих фанатів це може залишити неприємний осадочок. Тому будьте готові, що ремейк не буде повторювати оригінал один в один. В першому акті після запеклої оборони будинка в оригіналі ви мали можливість обирати між двома варіантами шляху, кожен з яких приведе вас або до двох божевільних дівок з бензопилами, або до ще одного Ель-Гіганта. Як ніяк, но раніше в цей момент була інтрига перед вашим вибором. В ремейкі у вас буде лише один шлях. В другому акті вас лишають можливості побувати в величезному приміщенні з вогняною лавою, запобігти спуску шипастої стелі, що поступово опускатиметься на ваші голови, та не втікатимете від величезної та механічної статуї Рамона Салазара. В третьому ж акті ви не покатаєтесь з Ешлі на вантажівки, відстрілюючись від нестерпних халявщиків. Не ухилятиметесь від лазерних ліній в зачиненому коридорі з першої частини фільма. Ну і найголовніше для мене, не зустрінете на своєму шляху ніякого Ю три та всієї з ним секції, починаючи від втечі та закінчуючи повноцінною битвою.
Також можна згадати змінившу структуру локацій в усіх трьох актах, коли в оригіналі ви проходили одними місцями, а в ремейкі взагалі іншим шляхом. Но це вже настільки висмоктані з пальців дрібниці, на які не варто взагалі звертати зайву увагу. А на цьому мій огляд гри доходить свого кінця. Компанія Capcom черговий раз довела, що саме вони здатні створювати гідні ремейки своєї самої культової серії. І четверта частина Resident Evil винятком не стала, подаривши фанатам можливість повернутися назад в дві тисячі п'ятий рік. Мало того, місцями вона дійсно створює атмосферу горора, схожу на ранні частини серії. Це помітно вже на початку гри, спустившись у темний підвал або беручи під контроль беззахисну Ешлі, постійно ховаючись в темряві від мутованих лицарів. Мені більше нема чого й додати, бо перед нами справжній та стовідсотковий крутяк. Тому і оцінку вона заслуговує відповідну. Но, знову це но, скажете ви мені. Чим ти ще не задоволений? Так ось, задоволений я усім, окрім Ешлі. Но! Хотілося б додати від себе одну свою непопулярну думку. Після релізу шикарного ремейка першого Dead Space повертатися в оригінал, я вважаю, більше немає ніякого сенсу, бо все, що потрібно було покращити або виправити, розробники зробили на славу. Сказати з такою ж впевненістю про ремейк четвертої частини Resident Evil в мене не повертається язик. Це дійсно неймовірна та дуже крута гра, але мені все одно чогось не вистачило, щоб повністю відмовитися від оригінальної четвірки. Мабуть, я просто знахабнівший хрін згори, чекавши від ремейка Резіка чогось більшого. Гаразд, почекаємо, якою в майбутньому вийде ремейк другої частини Silent Hill від польських розробників з Bloober Team. І тут, якщо чесно, я вже не так впевнений в крутому та якісному ремейку, як з Resident Evil та Dead Space. Але про це ми вже поговоримо в інший раз. Дякую всім за перегляд, буду радий, якщо вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте свої коментарі під цим відео. До зустрічі!
Goes into one ear and out of the other. What you say and do are two different things. I don't wanna hear it, can't even believe it's true. You want your cake and eat it too. Can't have your cake and eat it too. Can't have your cake and eat it too.